Близько п'ятнадцятої нуль нуль ворог завдав ракетного обстрілу по Холодногірському району міста Харкова. Безпосередньо ворожі ракети влучили у одноповерхову ангарну будівлю. В минулому це були складські будівлі. Пожежі не було, на цьому об'єкті взагалі не було людей.
Запуск ракети С триста здійснювався з території Білгородської області. Жодного відношення до військової інфраструктури немає. Це приміщення, це, можливо, або ж цього разу також Росія своїми поганенькими ракетами обстрілює дуже неточно місто Харків, або ж це якесь виконання плану з тероризування місцевих мешканців, просто обстрілюючи, тримаючи в страху харків'ян. Провадження буде відкрите за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, а саме це порушення законів та звичаїв війни.